Вітаю всіх, друзі! З вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Друзі, сьогодні хочу вам показати рецепт оселедця під шубою. Ви, звичайно, всі знаєте рецепт, але нещодавно я скуштувала саме цю страву в дуже цікавій інтерпретації. Я ніколи такого не бачила, але вирішила відтворити вдома, тому хочу поділитися з вами. Будь ласка, додивіться до кінця, записуйте собі, зберігайте, як готується оселедець під шубою. Це надзвичайно цікаво, і я думаю, що вашим рідним і гостям буде дуже-дуже незвично, смачно і цікаво. Тож зберігайте собі, записуйте, лайкайте, коментуйте, а я показую.
Так, перше, що я роблю, значить, мені потрібно взяти бурячок, прибрати ось лишнє і беремо фольгу. І зараз бурячок ми з вами буквально трішки запечемо. Тобто я його приварила трішки, а тепер ми його відправляємо дозапікатися. Поки бурячок дозапікається, ми з вами візьмемо, наріжемо цибульку і трішечки промаринуємо в оцті. Це для того, аби не було такого, знаєте, яскраво вираженого смаку цибулі. Дуже-дуже дрібненько ріжемо. Так, далі залила я оцтом цибульку, трішки водички. Ось що виходить, і нехай вона зараз провариться. Роблю це для того, аби прибрати яскравий смак цибулі. Так, ось цибулька наша закипає, буквально 2 хвилиночки, і цибульку відставляємо в сторону. Так, поки зараз бурячок наш запікається, ми беремо от всі наші інгредієнти, які в нас є: морква, яйце, оселедець, яблучко. Ми всі ці інгредієнти чистимо і нарізаємо такими маленькими кубиками. Нарізаємо оселедець, яйце натираємо на терку. До речі, я забула вам сказати про картоплю, вона в мене там доварюється, зараз покажу. Так, ось моя картопелька вариться. Картопельку також нарізаємо маленькими дрібненькими шматочками. Ну а тепер, друзі, саме цікаве. Значить, в мене вже запікся бурячок. Я його попередньо трішки відварила, запекла у духовці. Зараз ми його чистимо. Тут шкірка сама ось так, от подивіться, облазить, відчищається. Далі, значить, що ми робимо? Ми беремо, відрізаємо ось так одну частинку бурячка.
Якби кришечку. Вирізаємо серединку, ось так. А тепер оцю серединку ми з вами будемо начиняти усіми цими інгредієнтами, які ми з вами підготували. Бурячок, до речі, дуже і дуже солодкий. Клас. Значить, перше, що ми викладаємо на дно, змащуємо трішки майонезом ось так. Викладаємо трішечки картопельки, знов майонезу, краплиночку. Далі сюди оселедчик викладаємо трішки, посипаємо цибулькою, посипаємо яблучком, трішки додаємо майонезу. Це такі, знаєте, мікрострави, я би назвала. Але це дуже смачно і дуже оригінально. Значить, так, майонез, яблучко в нас є, тепер зверху морквочка. Знову можна краплинку майонезу. Сюди додаємо яйце. Зверху я знову додаю майонез. Ось так трішки. І тепер беремо верхівку, яку я обрізала зверху, ось так накриваємо. Подивіться, яке виходить чудо. Я вам скажу, що я коштувала, можливо, трішечки в іншій інтерпретації всередині розкладені інгредієнти, але це надзвичайно смачно і дуже оригінально. Ось оселедець під шубою. Будь ласка, як вам такий варіант? Мені подобається. Так, друзі, оселедець під шубою в нас вже готовий. Прикраси ось так можу викласти трішки зелені, трішки руколи, ось так. Ну, подивіться, який шедевр. Смакота ж. Друзі, тож готуйте з задоволенням ось такі оригінальні смачні страви. Порадуйте вашу родину, ваших близьких. Ну а ми з вами зустрінемося на моїх концертах. Завжди з вами М'ята.